Дітки, чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, правильно, осінь. А осінь вона яка? Вона щедра, багата, різнобарвна. А ще яка?
Так, супер, ви великі розумнички. А тепер давайте відправимося в подорож до осіннього лісу. Які кольори переважають в нашому лісі? А які взагалі є осінні кольори? Які дари осені ми можемо знайти в лісі? Розгляньте, будь ласка, цю картину. Чи всі овочі та фрукти в цьому кошику ростуть в Україні саме восени? Що росте на городі? Так, як можна це все назвати одним словом? А що росте над землею? А що під землею? А тепер пограємо в гру «Закінчи речення». Яблука, груші, сливи, черешні, абрикос. Це як можна назвати одним словом? Так, це фрукти. Картопля, капуста, помідор, огірок, часник. Це овочі. Суниця, малина, смородина, порічки. Це ягоди, так. Любі батьки, з дітками можна погратися в гру «Впізнай за смаком». Дітки закривають очі, а ви даєте їм спробувати фрукт або овоч. Дітки впізнають за смаком і називають його.